Hello! Ну що, пересіли з машини в студію. Сьогодні пробуємо повністю новий для себе формат. На каналі Elektra знімаємо сьогодні крутий огляд крутої події, а саме це огляд презентації нового Zeekr 001. Поїхали! Отже, друзі, Zeekr проводить нову презентацію в величезному арт-центрі, як бачите, в сучасному стилі, в стилі компаній, таких як Apple, Samsung, Amazon, Tesla і так далі. Тобто вони максимально стараються наслідувати сучасну моду і презентувати свій новий продукт. Назвали вони його Zeekr 001 All New. І хоча вже перед початком самої події було досить багато інформації стосовно того, що нас очікує, які оновлення в автомобілі будуть, тому що інформація швидко розлетілась в інтернеті, впевнений, що і ви вже цю інформацію бачили заздалегідь до самої події. Тому презентація, напевно, все ж таки була швидше формальністю, хоча провели її круто, цікаво, з деякими перформансами навіть і крутими відеороликами. Отже, на початку івенту, звичайно, що показали перший відеоролик стосовно того, як задоволені життям користувачі Zeekr, наскільки вони кайфують від цієї машини, наскільки вони, звичайно, що кайфують від свого життя взагалі з цим автомобілем. А далі це все плавно перейшло в ще один рекламний відеоролик і, звичайно, що початок самої презентації. А презентацію проводив CEO Geely Auto Group, ім'я його важко прочитати. Ну і, звичайно, що він почав говорити про те, що Zeekr 001 є в топі продажів в Китаї в порівнянні з іншими електромобілями, відомими всім. А згадує він загалом про модельний ряд цього електромобіля, і тут вже з'являється на екрані перша фотографія нового 001. Як я вже казав раніше, назвали його Zeekr 001 All New, тому що оновлень реально багато, і зараз побачите чому. Отже, швидко пройшлися по візуальних змінах, насправді їх відбулося не так вже й багато, і насправді для мене особисто в пріоритеті вони не є. Змінився трішки передній бампер, змінився задній бампер, додали, звичайно, що камеру LiDAR попереду, а на даху. І, до речі, що важливо, що тепер LiDAR доступний повністю у всіх комплектацій, починаючи від самої базової до самої топової. Як бачите, теж змінили трішки нахил кути переднього заднього бампера. І тут, до речі, досить цікаво, що Zeekr навіть на своїй основній сторінці виставляє фотку Zeekr на бездоріжжі. Тобто вони так плавно говорять про те, що все ж таки цей автомобіль доступний на всіх видах доріг, не тільки в трасі, як спортивний автомобіль, але навіть і по бездоріжжю. А далі, звичайно, що говорять про підвіску, про комплектацію MI з Dual Motor 100 кВт батареєю і згадують про інші нові зміни в 001. І тут найважливіше, довго чекали, це перехід на нову платформу з робочою напругою 800 вольт. І це насправді крутий прорив, тому що це дасть нам можливість швидше заряджати свої електромобілі. Хоча, ну, наразі в Україні насправді саме по технології GBT воно ще не дуже розвинене, але це все питання часу. Згадайте, як було навіть з тим самим ID4 там 2 роки тому, коли просто не було жодної зарядної станції з портом GBT, на сьогоднішній момент їх десятки, і вони закриті повністю по всіх дорогах.
Отже, тут ще Zeekr презентує LFP-батарею, тобто батарею з літій-залізофосфатну ємністю 95 кВт, і вона в нас буде доступна лише в одній комплектації. Це комплектація V на повному приводі. І далі, звичайно, що згадують про нову версію зарядних станцій від компанії Zeekr, про мережу зарядок Zeekr. І тут ця історія трішки нагадує, звичайно, що Теслу, адже всі пам'ятають, як компанія Tesla заходила на ринок, і ви прекрасно розумієте, що інфраструктура саме з питань електромобілів – це досить важливо. І тут компанія, звичайно, що пішла вже провіреним шляхом. Чому б і ні? Тут ще компанія згадує про те, що буде безкоштовне перенесення прав на заряджання. Це більше стосується все ж таки китайського ринку, а не нашого. І основна новина – це новий мотор, зміна мотору, знову ж таки, подібний до FR. Багато взагалі в презентації згадується про Zeekr 001 в комплектації FR, багато звітам почерпнула компанія. В принципі, в мене були такі підозри, що 001 в комплектації FR випускається саме як флагман для того, щоб в майбутньому ці технології могли перейти на більш дешевші моделі. І от бачите, друзі, 777 кінських сил. Це просто розрив, якщо чесно, 580 кВт потужність моторів двох повнопривідної версії, розгін до сотні за 3,3 секунди. Блін, це плюс 200 кінських сил в порівнянні з теперішнім 001. Це просто космос. І причому, що важливо розуміти, 810 ньютонометрів крутний момент на повному приводі. Що скажете? Напишіть в коменти, як ви думаєте, чи 777 коней – це вже достатньо для сучасного електромобіля, який, до речі, позиціонується не як спорткар, а як автомобіль на щодень. І по бездоріжжю, і в місті, і, звичайно, що можна поганяти. І, до речі, дуже багато приділили уваги саме роботі пневматичної підвіски. Говорять про те, що вони теж почерпнули нову технологію з FR, використали її в теперішньому 001 All New. І, звичайно, що запускають нам відеоролик про підвіску і порівняння підвіски з іншими автомобілями. Ну і, звичайно, як і на будь-якому <laughs> рекламному відеоролику, ця підвіска працює краще за інші автомобілі. Подивимося, як це буде в реальному житті. Насправді, Zeekr, на мою думку, саме пневматичну підвіску виконав добре, вона працює круто, навіть в порівнянні з тим самим Audi. Подивимося, коли приїде новий Zeekr оновлений, чи дійсно є відчутні зміни в роботі цієї пневматичної підвіски. Ну і ще одна новинка від Zeekr, а це електрофаркоп. Електрофаркоп – це круто, це цікаво, це сучасно, це навіть більше по-європейськи, я б сказав. Ви запитаєтесь, нафіга комусь фаркоп в Zeekr? Але, наприклад, у нас є клієнт, який зараз приймає рішення стосовно придбання нового Zeekr, і для нього, наприклад, фаркоп є критичним. Каже, буду їздити на рибалку. Чому б і ні? А отже, є така можливість замовити тепер фаркоп, і тепер вже згадується про оновлений Z-Sport.
В новому Z-Sport в нас є новий спортрежим, це Krypton Track. Не знаю, що він буде робити і куди він нас відправить насправді з цим режимом. Є режим дріфта, але які будуть доступні з другого кварталу 2024 року. Цікаво, як буде реалізовано взагалі режим дріфта саме на повнопривідному автомобілі. Можливо, це якось буде відключати передній мотор, працювати більше задній мотор. Не знаю, але подивимося, круто, що є якісь нові зміни, і це завжди цікаво. Ну і тут, звичайно, що компанія вже залучає якихось цікавих зірок, і вони залучили в свій відеоролик гонщика Формули 1 з команди Альфа Ромео Джоу. Як бачите, він в цьому відеоролику ганяє на новому Zeekr, кайфує, отримує якісь емоції і ділиться з ними. Ну, я думаю, насправді, що з таким мотором, з такою потужністю однозначно ти отримуєш кайф навіть на треку. Далі компанія згадує про нове охолодження, над цим теж попрацювали, і це, до речі, за рахунок саме нового охолодження вони збільшили запас ходу. Зараз на 100 кіловатній батареї на повному приводі запас ходу складає 705 кілометрів. І окрім цього, вони, звичайно, показують нам відео з виробництва. Як бачите, це дуже технологічно. Пам'ятайте про те, що сучасний Китай – це вже давно не той Китай, який був 20 років тому, тому що вони технологічно абсолютно конкурують з європейськими виробниками. Ну і навіть та сама компанія Zeekr. Ви ж всі знаєте її історію. Це компанія, яка походить з Geely Auto Group, який на сьогоднішній момент є об'єднаний з Volvo, або навіть є власником компанії Volvo. Тому Zeekr має навіть європейські корні. Стосовно конструктиву, теж відбулося насправді багато змін, і тут вони змінили технологію кузова, змінили передню частину, пропрацювали кращу безпеку саме при зіткненнях, тому що на сьогоднішній момент, звичайно, що безпека передусім, і цим моментом компанія приділила досить немало уваги. Далі згадують про супутниковий зв'язок. Круто, що така фішка є, але в нашому регіоні, напевно, не актуально. Ну і, звичайно, новий лідар, про який ми згадували вже раніше, він буде доступний на всіх комплектаціях, це автопілот. І, звичайно, що компанія Zeekr пропрацювала автопарковку. Автопарковку в нас була на Zeekr 001, але тут компанія доклала більше уваги саме тому, як це реально відбувається в форматі міста. Зрозуміло, що були якісь нюанси і допрацювали цю технологію. Звичайно, що тут є розпізнавання перешкод на дорозі, і вона круто працює. І що нам ще цікавого показали, це відео про автопілот в реальному житті. Дуже цікавий ролик зняла компанія Zeekr. Як бачите, вони показують, як в умовах сучасного міста працює автопілот на новому 001. Далі продовжують про акустику Yamaha. І тут насправді нас всіх дуже круто здивували, тому що Yamaha доступна у всіх комплектаціях. І це тепер не доп-опція. Доступно так само тепер в Ямасі в нас динаміки в підголовниках, передніх та задніх. І це 28 динаміків. Друзі, це буде просто розрив, це буде бомба, тому що такої кількості динаміків, мені здається, жоден електромобіль та й, в принципі, автомобіль не може похвалитися.
І, звичайно, що компанія тут допрацювала ще 5D звучання, як в кінотеатрі, типу 5D кіно, щось такого формату. Вони додали в сидіння вібрацію для того, щоб більш реалістично відчувати, типу, те, що показується на екрані, чи коли ти слухаєш музику. І ще, що цікаво, вони створили музичну терапію для сну та розслаблення. І, відповідно, як бачите, є більший кут нахилу в сидінні, що ти можеш собі спокійно, круто відкинутися і насолодитися моментом. І як бачите, друзі, компанія Zeekr провела навіть цілі дослідження про сон, про розслаблення в автомобілі і протестувала саме свою технологію цього, типу, не знаю, як це правильно назвати, я це назвав терапією. І насправді це цікаво, тому що в сучасних умовах стресу, напруженого дня і так далі, чому б не провести собі 5 хвилинок, просто насолоджуючись моментом. Далі нам, звичайно, що згадують про нову технологію голосового асистенту, про те, що технологія розпізнає тепер погляд водія, тобто ти дивишся на двері, грубо кажучи, кажеш закрити двері, і саме ці двері, на які ти дивишся, закриваються. Це теж цікаво, подивимося, як це буде працювати в українських реаліях, чи воно буде функціонувати нормально, чи ні. Але загалом система крута, впевнений, що її будуть вдосконалювати, і напевно, що в майбутньому все ж таки це буде, скажімо, база в будь-якому автомобілі. А далі компанія згадує про новий салон Z-Sport. Як бачите, він трішки змінився в порівнянні з попереднім салоном. Знову тут його порівнюють з комплектацією FR. Дуже круто виглядає. Трішки прибрали помаранчевого кольору, прибрали трішки металевих елементів і додали більше такої стриманості, на мою думку. Мені і попередній салон Z-Sport подобався. Насправді найкрутіший салон – це саме Z-Sport з Алькантарою. Думаю, що в новому виконанні він буде виглядати не менш актуально. Ну і згадують, звичайно, про нову газову панораму, тому що вона тепер не просто затемнюється з типу суцільною плямою, як це було раніше, а вона тепер поділена на зони, вона зональна, тобто її можна ділити на смужки, її можна ділити на передню, задню зону. Це круто, це цікаво. А найцікавіше в цьому всьому, що ця панорама тепер входить в комплектацію U і вже не є доп. Опцією. Це насправді дуже круто. Ну і далі підсумовують, звичайно, що блок змін. Взагалі ціла презентація відбувалася у нас такими блоками. Підсумовують блок змін і згадують ще про збільшений HUD-дисплей. Це теж великий плюс. Вважаю, що HUD – це теж майбутнє. Напевно, що компанії будуть все ж таки забирати ось цей класичний, типу, панель приборів, скажімо так, з наших очей і будуть переводити інформацію на вітрове скло, тому що HUD, він відображає інформацію більш якісно, чітко і прямо перед тобою. Тому компанія Zeekr збільшила цей HUD-дисплей, оновила, звичайно, що операційну систему до 6.0. Подивимося, як вона буде виглядати. Ну і теж крута фіча – це дисплей, який регулює кут нахилу, тобто повертається більше до водія. І ця штука теж доступна в комплектації U вже в базі. В інших комплектаціях її за 5000 юанів можна добрати як доп. Опцію. Чи вона потрібна? Напишіть в коментах, як ви вважаєте. Ще що хотів згадати, що, ну, взагалі, типу, ця презентація була така досить Ну, як я б сказав, трошки така наіграна, театральна, тому що таке враження, що покликали просто купу, типу, чуваків з Zeekr, яких сиділи і плескали, типу, в якісь незрозумілі моменти, і там прям у клас, є, давай, давай. Але, друзі, ну, типу, це цікаво було. Презентація була крута, і, звичайно, що кульмінація цієї презентації — це коли новий 001 виїжджає на сцену. І нам показують крутий перформанс, інтерактивний, автомобіль ніби починає збирати перед глядачами, підсумовуючи усі новинки і технології, які будуть використані в цьому Zeekr. І ось він тут вже виїжджає, всі його бачать, всі знову аплодують, всі дуже тішаться. І коли вже Zeekr виїхав на сцену, звичайно, що вони знову підсумовують повністю усі фішки. Це нова архітектура батареї 800 вольтова, це новий дизайн, це новий кузов, який став більш безпечний, нова адаптивна пневматична підвіска, нові типи батарей, LFP батарея в комплектації V. Це 3,3 секунди до сотні, це нова акустика Yamaha з більшою кількістю динаміків і вбудованими динаміками в підголовники передніх та задніх пасажирів. Це лідар, тобто система автопілоту, це 5D кіно, супутниковий зв'язок і крісла для відпочинку. Ну і тут згадують вже, звичайно, що про ціни на усі комплектації, і тут був найбільший шок у всіх, тому що компанія Zeekr презентувала новий продукт, реально крутий, технологічно пропрацьований, за нижчими цінами. Отже, що ми бачимо? Що комплектація V 2WD, тобто задній привід з 100 кВт батареєю, запасом ходу 750 км, розгіном до сотні за 5,9 секунди, компанія пропонує орієнтовно в прайсі 39 700 доларів. Я вже називаю ціни одразу тут під ключ в Україні. А далі наступна комплектація – це комплектація V, повний привід, два мотора з LFP батареєю 95 кВт, до сотні розгін за 3,5 секунди і запас ходу 675 км. Ціна 39 700. А наступна комплектація – це комплектація MI, це вже комплектація з пневматичною підвіскою, повний привід, 100 кВт батарея, розгін до сотні 3,3 секунди, 777 кінських сил, і вони її пропонують за 43 600. 43 600 з пневмою за 3,3 секунди до сотні. Це класно. Ви вже захотіли Zeekr? <laughs> Напишіть нам. І далі комплектація U. Це топова комплектація, максимально наповнена усіма допами, тобто в ній вже входить газове затемнення панорами, ось це нове з цими зональними затемненнями, електровідкривні двері. Тут, до речі, нічого не допрацювали, вони і так круті були і є. Звичайно, що тут же буде вбудований поворотний екран, розетка на 220 в багажнику. Цікаво, до речі, як це буде знову ж таки в наших реаліях, тому що думаю, що там буде роз'єм саме під китайські розетки, але думаю, перехідничок десь там купити і все буде клас. Ну і електрозатемнення заднього дзеркала, знову ж таки на пневмі, 100 кВт батарея, ціна юшки 47 500.
Ну і Z-Sport. В Z-Sport у нас додається, звичайно, що ковані 22 диски, гальмівна система Brembo, спереду у нас стоїть шестипоршневий механізм. І додається в нас, звичайно, що ексклюзивний помаранчевий салон з алькантарою, нові сидіння з активною підтримкою. До речі, в цих сидіннях відсутній оцей режим вібрації 5D. Напевно, це за рахунок того, що є реалізована оця активна бокова підтримка. І, звичайно, що в Z-Sport в нас є ось цей режим Krypton Track, який буде, напевно, давати нам більше ще динаміки, більше відчуттів, можливо, відстеження по розгону до сотні. Подивимося, що це буде. І ціна такої комплектації орієнтовно 52 тисячі 300 доларів. Що ще важливо, компанія Zeekr насправді дарує багато крутих фішок. І, наприклад, про що я говорю? До 31 березня, якщо зробити замовлення, вони дають можливість безкоштовно добрати доп на комплектацію U 22 ковані диски з гальмівною системою Brembo безкоштовно. Вартість їхня взагалі по стандарту 20 тисяч юанів, це орієнтовно 3100 доларів, але до 31 березня можна добрати їх безкоштовно. Так само на комплектації Mi та V доступні 21 диски, які теж входять в ціну. Ну що, і короткі підсумки, враження мої від продукту, від презентації. Презентація пройшла динамічно, розповіли повністю про новий продукт. За це, звичайно, що ставимо лайк Zeekr, за те, що вони круто вміють це презентувати, розділити по блокам, інформативно все показати. А мої враження загалом про новий продукт. Я скажу так, Zeekr 001 All New – це реально крутий оновлений продукт. Це не просто якийсь там редизайн, це не просто фейсліфт, це реально новий Zeekr 001, який має як і зміни по дизайну ззовні, так, це передня, задня частина, так і зміни по кольорах. До речі, додали крутий зелений колір. Напишіть в коментах, чи він вам подобається, бо особисто для мене це мій фаворит. А змінили, звичайно, що кольори інтер'єру. Забрали невдалі поєднання кольорів, які були раніше, і додали, можливо, трішки більш скучнуваті кольори, але, як на мене, кольори, які будуть створювати більше продажів. Ну і, звичайно, технологічна частина – це нова батарея, це нова технологія по заряджанню 800 вольтова, це LFP батарея, яку всі давно чекали. Це, звичайно, що новий мотор з 777 кінських сил. Це дуже сильно і дуже потужно. Ну і, звичайно, допрацьована пневматична підвіска, оновлений HUD-дисплей, нові панелі дверей. До речі, вони теж помінялися, там вже тепер нема ручок, а тепер кнопочка для того, щоб відкрити і закрити двері. Дуже багато почерпнула компанія Zeekr з комплектації FR. Вони реально перейняли досить багато нових речей, які були там за 110 тисяч доларів, і перенесли сюди в автомобіль вартістю від 39 тисяч доларів. І це насправді дуже круто, тому що не усі компанії спроможні на такий цікавий продукт. Напишіть, будь ласка, в коментах, як вам такий формат, як вам такий відеоогляд, чи сподобалось, що ми пересіли в цю прекрасну студію з автомобіля. Звичайно, що вас скоро очікують нові огляди автомобілів.
Ну і ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на наш телеграм-канал. Всім дякую!